Так, мої красунечки йдуть плавати з дельфінами. Так, Лілічка, я тут знімаю.
За два плавника дельфина держит, за два плавника держит. Локти ровные, как у Супермена. Руки ровные.
Стеночку осторожно.
Отпускай.
Поїхала в величину. Круто! Молодець, Яночка, сильні руки.
Давай руку, руку давай. На следующий проходим.
Вау!
Не-не-не,
Круто, Яночко, як тобі відчуття?
Сзади, за спинку обнимаем. Котенок, сзади за спинку обнимаем.
Обнімай.
Ноги вниз опусти, руки пониже, там глаза.
Слухай, що тобі девочка буде казати. Хорошо? И делай так.
Все, плыви на лесенку сюда.
Янко, поцілуй дельфіна.
Давай руку.
Поцілуй дельфіна, Янко. Янка була тяжка, Яночко. Ну, круто було.
Обнимайте руки под водой.
Так обнимать двумя руками под водой. Хорошо?
Круто!
Всё, плывите на лесенку.
Теперь новое задание. Знаешь, какое?
<laughs>
Красиво.
Диви, як красиво, і там город. Вау!
Десь, а де корабель? Так, я його потеряла.
А де корабль? Там, три. Дивись, яка краса. Вау, красота. І там місто. Вау, Яночка, як тобі нам і не снилося таке бачити красоту. Вживу садів. А тут такий гарний фонтан, Немо пише. Ліля, зніми так з висоти. Янці снилося. Ну,
раз, два, три. Давай, я так? Раз, два.
Давай. Ага. А що так ту красу зняти? Ну, може, вже не можеш, бо йде той.